І вже наприкінці тижня знайшла розв'язок і головна інтрига, чи братиме участь у виборах Арсеній Яценюк. Адже у більшості учасників президентських перегонів логіка проста – використати вибори не стільки для перемоги, як для розкручування власної політичної сили і себе самого. Та лідер Народного фронту міг би змінити цю розстановку сил у президентській кампанії. Утім, рішення Яценюка було іншим.
З'їзду Народного фронту, переможця минулих парламентських виборів, чекали і політичні партнери, і опоненти. Адже за умови участі у президентських перегонах з сильною програмою лідер партії міг би переконати голосувати за себе чимало українців. Виступ Арсенія Яценюка розставляє крапки над «і». Балотуватися він не буде.
Я довго думав про це. Це непросте рішення. Внаслідок масованої дискредитаційної кампанії, коли брехали двадцяти двом відсоткам виборців Народного фронту, сьогодні немає достатньої висоти, щоб виграти вибори президента України. Я реаліст. І буде безвідповідально, щоб в таких умовах привнести розпорошеність і невизначеність для проукраїнської національної частини людей, які хочуть змін в країні.
Тепер на голоси симпатиків Народного фронту можуть розраховувати політичні партнери. Наступник Яценюка, чинний прем'єр Володимир Гройсман, прибув на з'їзд зі словами підтримки.
Мені приємно сьогодні мати можливість з цієї трибуни привітати справжніх партнерів зі слів вдячності особисто Арсенію Петровичу Яценюку за його абсолютно чітку і державницьку позицію в прийнятті надзвичайно важких, але дуже важливих рішень.
Про ціну цих рішень і відповідальність перед країною говорили партійні колеги Яценюка.
Коли б відійшов Народний фронт, хто б залишився? Хто став би в проломі, захищаючи країну? Хто зміг би без нас сформувати уряд, який повинен був фактично проіснувати всього три місяці? Це був наш свідомий вибір і наша відповідальність перед нашою країною. Я прошу згадати вас Черчилля, Тетчер, Бальцеровича і інших видних політиків і державних діячів, які захистили свої країни, які зробили їх значно сильнішими і отримали подяку у вигляді відставок. Так, так буває в житті. Але я переконаний, що коли б знов нам прийшлось би обирати, ми б пішли тим самим шляхом.
Это мы вместе с украинским народом защитили страну.
от подлой русской агрессии. Это мы удержали страну от финансовой и экономической катастрофы. С теми самыми злополучными ста восьми тысячами гривен, которые Яценюк получил в наследство от Януковича. Это мы сделали так, что третий год подряд Украина не стоит на коленях за русский газ. Это мы ведем тяжелейшую структурную реформу в целом в государственном аппарате, в стране, в эм вэ дэ, в образовании.
Перед нами складний тернистий шлях, але я не боюся його, бо поруч Арсеній Петрович, бо поруч потужна, професійна команда. Смію сказати, такої професійної команди немає в інших політичних сил.
І команді, і виборцям Яценюк послав чіткий меседж. Народний фронт залишається у великій політиці, його мета – вибори до Верховної Ради.
Я прийняв рішення, що ми повинні боротися за нову Верховну Раду України, за перемогу на парламентських виборах і за формування нового уряду України. В це я вірю і це я знаю, що ми це зробимо.
У Народному фронті впевнені, успіх дві тисячі чотирнадцятого, коли лідера, команду і програму перетворень підтримали більше як двадцять два відсотки виборців, вдасться повторити. Сьогодні підсумки.
Саме це є в сфері.